У Полтаві вручили 44 сертифікати на придбання житла ветеранам війни. Урочистості відбулися 12 липня. Доєднався до заходу і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
У нас дуже потужна інфраструктура і для реабілітації ветеранів, і для соціальної реабілітації. І от в межах цієї соціальної реабілітації оці житлові сертифікати, ну, я вважаю, це, ну, мабуть, найвищий рівень такої соціальної підтримки наших ветеранів.
Серед тих, хто отримав житловий сертифікат, багатодітний батько Олександр Луб'янецький із Решетилівської громади. Чоловік захищав Україну на Донеччині та Харківщині, служив стрільцем-помічником гранатометника у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Наша 80-та бригада звільнила Борову Харківської області. У 22-му році я вже й отримав поранення. Недалеко від населеного пункту Невське. Снаряд прилетів. У мене п'ятеро дітей і ми з дружиною. Четверо дівчат і хлопець. В цьому році родився. У кожного буде своє пространство.
Сергій Калініченко із міста Хорол близько 2 років служив у 15-му мобільному прикордонному загоні. Згадує, як у 2022-му добровольцем пішов захищати Україну.
На кордоні Чернігівської області з Росією. Потім був переведений до Бахмута, далі був переведений на Куп'янськ. Прилетіла 120-мм міна, після чого отримав поранення лівої легені, правого передсердя. Як учасник бойових дій та також інвалід війни другої групи подав заявку на покращення житлово-комунальних умов. Заявка була розглянута, прийнята. Маю двох доньок. Перш за все, це все заради них.
Вручення сертифікатів пройшло за участі заступниці керівника Офісу президента України Ірини Верещук та міністра у справах ветеранів України Наталії Калмикової. Вони відвідали Полтавщину в рамках робочого візиту. Кожна область формує списки та подає на відшкодування вартості житла, зазначили посадовці.
Необхідно прийти і стати на чергу в області. Це можна зробити в ЦНАПі, в управлінні соцзахисту, в управлінні ветеранської політики. Ви приходите, подаєте перелік документів. В підготовці документів мають допомагати фахівці супроводу. І тепер ще фахівця супроводу можна знайти через Дію. У ветеранів зараз з'явився окремий розділ «Ветеран Про», і ветеран може знайти того фахівця, який найближче знаходиться.
Ми намагаємося комбінувати і поєднувати категорії. Обирають як категорія вчитель, лікар, і він є ще раз ветераном, внутрішньо переміщена особа. Тобто це теж можливість, щоб така сім'я в першочерговому порядку отримувала.
Полтавщина успішно реалізовує ветеранську політику, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Полтавська область одна з перших створила окреме управління у справах ветеранів в структурі Департаменту соціального захисту як самостійний структурний підрозділ. Тому я думаю, що у нас вдалі Політики, регіональні політики з приводу ветеранів. У нас і навчаються фахівці з супроводу ветеранів. У нас одночасно така можливість є декілька ветеранських просторів.
Вручення сертифікатів на житло стало можливим завдяки президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, Міністерству у справах ветеранів за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах реалізації інструменту Ukraine Facility. За словами міністра у справах ветеранів України Наталії Калмикової, це не остання субвенція з державного бюджету на придбання житла в цьому році.